Інколи треба е, прислуховуватися до своїх емоцій. І якщо у вас є такі емоції, такі відчуття, що так, це е, саме життя, е, воно мене направляє туди, воно мені дає шанс, е, так, навіть якщо е, щось не заплановано, щось ви не знаєте, як воно там буде. Як мій брат, наприклад, каже, то якщо Бог дав дітей, то він дасть і на дітей. Тобто, якщо вже е, щось в житті у вас стається, таке відчуття, що треба змінювати життя і саме в цю сторону, ем, змінюйте, а не вагайтеся, але робіть зусилля для того, щоб все у вас вийшло добре. Але якщо навіть і не вийде, зрозумійте, що це досвід, який вам буде дуже потрібен в майбутньому. Хай щастить!